Замість відпочинку на канікулах – інтелектуальні битви. Вінницькі школярі грають у «Що, де, коли». Понад три сотні юних ерудитів з п'ятої по одинадцяті класи змагаються у кмітливості. Серед новачків молодшої вікової групи – п'ятикласники з третьої школи.
Хочемо, щоб якось, щоб наші однокласники пишалися, щоб батьки наші пишалися нами.
Я намагаюся, ну, знати більше, щоб допомогти моїм друзям чи е, щось самому з, дізнатися нове. І е, іноді це допомагає.
Учасники змагань мають дати правильну відповідь на тридцять запитань у двох турах. На обговорення дають хвилину. Капітанам команд слід не лише обрати остаточну версію, але й впоратися з напругою.
Треба контролювати всіх, щоб ну, не ссорились, бо є такі моменти, коли розсорюються всі, і потім ти винуватий, ти винуватий.
Перший досвід Дашиної команди був не дуже вдалим. Нарікають на складні запитання і брак часу. Але головне – не перемога, а участь, кажуть і діти, і їхні наставники.
Я їм говорила, що тут не два плюс два – чотири, а тут треба логічно мислити. Потрібно шукати відповідь, можливо, у самому запитанні. Цим дітям просто буде легше в житті, вони зможуть розбиратися у складних ситуаціях швидше, ніж діти, які не вміють логічно мислити.
З понад п'яти десятків шкільних команд дванадцять кращих зіграють у брейн-ринг. Наступний етап – змагання в ерудит-квартетах. Переможці отримають кубки і подарунки. Ірина Кравченко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.